Останні дні літа я згадала про те, що треба записати трошки відео на YouTube канал. А знаєте чому? Тому що коли я вчора в сторіс підняла тему мами, стосунків з мамою, карми, харчування, я зрозуміла, що в багатьох проблеми саме мама-донька. Е, і от у мене така ситуація, що дійсно, коли я кажу, досліджувала себе по езотериці, що п'ятдесят відсотків я взяла карму мами, і астрологія дійсно працює, і по місяцю народження все в мене там сходиться, і мої там здібності, е, що я маю дар бачити таланти людей, душу людини, це дійсно так. Якщо я посаджу якусь рослинку, вона <laughs> одразу виросте, тому що мої руки, вони мають таку цілительну силу. Ну, це я про себе прочитала, і я дивлюся, скільки я посадила рослинок, всі вони ростуть. Ой, бійця, не треба мені фона, фон мені робить природа, поки ще останні дні літа, кажу, кінець серпня дві тисячі двадцять третього року. І бачите свій YouTube канал, скільки років я веду, стільки відбувається моя трансформація. Частина відео на закритих каналах, тому що я не можу таку інформацію вивалювати на загал. Частина в, на YouTube каналі без наворотів, без понтів і пафосу, як то кажуть, така, яка я є в житті, а навіщо грати роль? Я просто бачу зараз, що з людьми відбувається, які в них трансформації, що вони там мають гроші, мають все, а здоров'я нема, вигляду нема, роблять пластичні операції, не розкривають себе, ганяються за матеріальним. В результаті виявляється, що щастя можна знайти лише в собі. І от моя мама, кажу, як ви так помудріли? Вона каже, ну мені як не як скоро шістдесят років, і я вже, ну, життя її веде, щоб вона робила певні висновки. Я кажу, о, бачите, якщо е, от, е, я відчуваю сама духовно, я, е, з мене стягується карма, оця, яку я маю мамі допомогти нести, коли вона е, е, прозріває духовно. І, відповідно, мені легше жити, це дійсно так. Я відчуваю цю легкість, так? З мене злітають ці установки, тому що я як дитина, яка прийшла в такому-то, такому-то місяці, прийшла саме до мами і прийшла допомогти їй. Якщо ваша мама ще не дозріла, або в цьому житті, або в наступному, або ви теж маєте подібну ситуацію, може бути у вас навпаки, що ви прийшли до тата, ви чоловік, ви прийшли до тата. Дивіться, ще ось такий момент. Всі такі речі в нашому житті поворотні, вони всі відбуваються з позиції дитини, коли ти вимикаєш цю серйозну тьотку і починаєш робити такі речі, які іншим здаються якимись, ну, ненормальними. І саме на це люди йдуть, на цю енергію, тому що самі вони не можуть робити те, що вони хочуть, тому що в них є обов'язки, так, в них є сім'я, в них є родина, в них є там А, ну, оці всі штуки, і вони кажуть, ну як я буду займатися тим, що я люблю, мені ж треба там хату виплатити, чи там дитині на навчання заробити. І вони от включають цього серйозного тітку і дядька і виключають оцю внутрішню дитину, і з'являється ось така ситуація, розумієте? От. Я трошки зроблю паузу, тому що тут люди сидять, і я не можу, я зараз в Польщі не можу так говорити сильно. Зараз пройду ось цей момент. Тому що це все я не кліпаю ці відео, я їх не записую, я їх не монтую. Я просто вмикаю камеру, завела дитину в садок і йду з вами по потічку і говорю. От потічок класний. От, ну, і я зрозуміла ще таку річ, це мої такі усвідомлення, я чомусь закинула YouTube. Я коли йду по природі, я дійсно сильно наповнююся. Я відчувала останнім часом, що я себе сильно загнала. Я розумію, не йде, тому що мені потрібно відпочити. Я не можу вже це робити. Більше не, не люблю це робити дуже сильно. І от я, ми приїхали на потічок, я залізла в воду. Ну, бачите, так є в житті, от цілий рік маєш ріку, а була тільки рік один раз на ріці. І от я отак наповнююся, розумієте, я отак набираю цю всю силу. А, я спостерігаю за тим, що відбувається, пробую різні напрямки, пробую бути корисною. Так, от як Данте сказав, себе потрібно не шукати, а ну, мається на увазі, от зрозуміти, от ти куди, куди, от він пішов. Шукають себе ті, він каже, що які до тридцяти років сиділи, нічого не робили, а потім починають пробувати, шукати варіанти. А він в п'ятнадцять років пішов там на фабрику зірок, чи туди, туди. І почав пробувати. Так він хотів, він пішов. Тобто він пішов за внутрішнім компасом. І от зараз я живу, мені хочеться записати відео на цей YouTube канал, хоча я його так не сильно розвиваю, але як не як групка свідомих людей тут є. І коли ви теж знаходите мій профіль, там де я пишу про сироїдіння, Ola Sokol-Torska, то ви пишете, що так, це фрукторіанство, сироїдіння, це є їжа для богів, для, ну, там, на таких високих вібраціях. Повірте, дорогі мої, це я розказую в закритих каналах, я знаю, що таке вилетіти з тіла, не вилетіти з тіла, що там говорять, як, як це все відбувається. Е, і головне, все в нашій голові, якщо ви підете в такий досвід, е, в позиції цієї перестрашеності дитячої травми, яка була в мене, то <laughs> ну, я не раджу так. Пропрацюйте ці свої страхи в голові. Тому що, ну, я дійсно, те, що я з собою зробила, яка я стала впевнена, воно повпливало і на мамин духовний розвиток. Тому що якщо б я не показала їй іншу сторону, не пішла проти неї, проти всіх тих усталених принципів, то вона би не почала задумуватись, так? І це все на нас впливає. От, от, потічок.
Тому не, не треба боятися говорити, виражати свої почуття, тому що реально кожна наша думка, вона впливає. І ти от показуєш, от спочатку мама не вірила, як самі соки, фрукти, як ти там живеш на цьому. І коли вона побачила, що зі мною нічого не відбувається, я навпаки стаю здоровіша, все, сумніви вони починають проходити. Я знаю так само, що ви, знаєте, я теж цю тему частково зачіпала в закритих каналах, що ви знаєте багато блогерів, які топили за сироїдіння, і тут вони вісім років про це говорять, а тут кажуть, я їм м'ясо. Я можу дати коментар на це, чому вони так роблять. Це навіть з точки просування і взагалі, чому вони кажуть, я їм все і можу це собі їсти. Ну, звісно, коли чисте тіло, ти собі можеш дозволити все, що хочеш, але навіщо пробувати м'ясо, що ти так, ну, скучив за тим смаком? Я, наприклад, не скучаю. Вісім років я вже не їм, через те, що я цими паразитами блювала, я не хочу ще раз їх все підселяти. Якщо людині так, ну, в неї був інший досвід, але, по суті, хто знає, чи вона їсть, чи не їсть ця людина, тому що вона може сфоткати з м'ясом, показати, що вона ніби собі замовила їсти, <laughs> але ви ж не знаєте, що вона собі, ну, на камеру запхала в рот, а тут виплюнула. Розумієте? Я кажу, я вже м- правди не вірю нікому, тому що я була наївна, я сліпо вірила, а виявляється, що люди так хитрують. Що стосується мене, то чому я така, мені кажуть, люди цікава, допомагаю людям, така від Бога, добра і так далі. Тому що я знайшла відповідь на цьому всьому. Я пішла в таку сім'ю, прийшла в такий рід дуже добрих таких людей, мала трошечки розірвати оцю наївність. Але це, з однієї сторони, дало мені оцю доброту, оцей такий, так скажемо, село маленьке, де всі добрі, де всі просто такі, ну, я раніше, от коли я, кажу, приїхала, я цього не помічала, цієї доброти. Навіть у Львові нема такої доброти, як по тих маленьких селах, і моє одне з них, і коли я пожила на імміграції вісім років, а потім знов подивилася на це все пробудженими очима, я подивилася, які ті люди, які вони готові останнє віддати в моєму селі, їх там так мало. Я кажу, я приїхала до своєї сестри недавно і кажу, двоюрідної, я кажу, дивися, вмирає наше дитинство. Все те, як ми були маленькими, нам прийшло моє дитинство. Ми були маленькими в цьому селі, і всі ті бабусі, ті, що колись були, та ми були маленькі, вони ходили до церкви, чи просто ми їх знали, тому що це була бабуся нашої подружки. Вони всі вмирають, ще трошки нікого не лишиться. Лишаться оці їхні внуки, яких я вже не знаю. Лишаться мої ровесники, лишаться отакі, як мого віку, мої батьки, чи це там їхні батьки, пару штук. Але майже всі, кого я знаю, от тільки я дізнаюся, померла, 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 це все моє дитинство. І дійсно, В українцях на, реально є така глибина, розумієте? Глибина, доброта, яку не купиш за гроші, яку не купиш. Так, гроші — це круто, подивіться. Вони дають свободу, вони дають можливість щось створювати. А, от я створила з допомогою того, що я продавала польську мову, я змогла, бо тому що це дорого коштує створити легкий спосіб вчити інші іноземні. Якби не це, але я теж тут приклала зусиль. Тобто я нічого мені в житті не давалося так, що я не прикладала зусиль. Це все було, ну, як моя мама каже, ти завжди себе змушувала, ти постійно з себе соки видушувала, розумієте? Подивіться, оцей потічок, який гарний. Так, я видушувала з себе соки, я... О, там коник пасеться. От видите, я живу в Польщі, і я завжди шукаю того села, тої природи, тому що я звідти виросла. Воно мені дає силу, саме ту, там я почала писати вірші, пісні, ці всі люди. І коли я недавно їхала на кілька днів в Україну, і кожна поїздка, вона прямо мене змінює. Так, в мене є такі думки, оці програми, що вилазять, коли я бачу, як побудований цей світ, хто що робить. Мені трохи обідно, тому що хтось такою легкою маніпуляцією, хитрістю заробляє мільйони, а хтось так трудиться і про нього ніхто не знає, тому що в цьому світі працюють зовсім інші правила. Так, я завжди, і навіть зараз записуючи це відео, видушую з себе це все так, хочу віддати, хочу розповісти, що б я не робила. А, я розумію, що це добро, яке я роблю, я роблю для себе. Я роблю для своєї карми, для своєї душі. Мені не потрібно тут вам давати якісь шаблонні практики, якісь там, не знати, цвяхостояння і так далі. Я просто вам говорю така, яка я є. Я знаю, що тут є люди, які так само такі світлячки, які розуміють те, що я говорю. А нам в такому світі, іншому, де люди роботи, ми мусимо закриватися. В плані того, що ну, нашу картину світу і наші погляди не надто розуміють. Саме тому я ділю свої профілі на різну аудиторію, тому що одна аудиторія сприймає одне, інша сприймає інше. І ти нічого не докажеш, поки людина сидить в пазурах розуму, коли людина не чує. І дійсно не потрібно тих людей будити, тому що ну, ну, це дійсно як розбудити ведмедя, він зараз всіх зжере. А коли ведмідь будеться, коли вже час під впливом твоєї енергії, то дійсно тоді це повпливає на нього благодатно.
І знаєте ще, що хочу сказати? Дійсно, ти чекаєш, ти будеш мати хату, десь десь радість, машину, ще щось, ти ставиш якісь нові цілі. Але найважливіше це і тут, і зараз, той час, який ми не цінуємо, кудись біжимо, буде більше вражень, буде більше чогось. Звісно, ну, класно подорожувати. Мені завжди цікаво, то моя така стихія мого знаку зодіаку, що мені цікаво подорожувати, дивитися на інші країни, бачити нові враження, бачити щось нове. Десь глибоко я знаю відповіді на всі свої запитання, і мені не потрібні для цього навіть подорожі. Але все одно це частинка складова нашого життя. І ще, будь ласка, дорогі мої, не ігнорте, як я колись натальну карту. Тому що я завжди, в мене в голові такий сигнал. О, там я бачу правдивість, я завжди туди йду. Я йду досліджувати, я йду перевіряти. Коли я там вже все подосліджувала, переконалася, все, це там закриваю. Якийсь такий момент, коли я перестала шукати, я зрозуміла, що це круто знати інформацію, ти її знаєш, тобі легше жити, ти, ти знаходиш підтвердження в реальному житті, але е, ми можемо створити себе самі. Але деколи людям потрібен реально вектор. Людям потрібен вектор, щоб їм підказати, що їм робити, тому що вони настільки загублені. І тому ці практики, оцей мій метод, ці відповіді на питання, вони допомагають вам. Реально допомагають. Дійсно, є люди, ангели на землі, які мають таку місію, так? Вони спускаються сюди для чогось. Вони пробують, вони експериментують, вони, вони відчувають, що вони тут для якоїсь місії. Я колись дивлюсь на таких людей, я бачу цю наївність зараз в інших людях, і я розумію, що зі мною ця трансформація вже відбулася. І для чого мені була дана ця наївність і так далі. Але цієї доброти серця свого я не втрачаю. Тому що я знаю, що, напевно, ну, це Ютуб, бачите, Ютуб, це якась місія, так? І ніколи не пізно щось почати. Ви можете, головне йти, хоч і повільно, в своєму темпі, це мій головний урок. Я спішила, спішила, видохлась, здохла, так? До чого це все? А, а, а життя ж воно, розумієте, час вічний. <laughs> Що з того, що ти себе видусила, пожила, вмерла? Ти ж маєш вічність, і ти можеш насолоджуватись тим, що ти робиш, як ти робиш, і розтягувати це в часі, але на це все тобі потрібна енергія. Енергія дається з того тіла і плюс те, що ти в себе засовуєш. Ну і плюс не ігнорте психіку, заборони і так далі. Потрібно оце усвідомити, а не заборонити. І дозволити в якійсь моменті прожити такий досвід, а не жити з позиції, тому що вона так робить і я так почну. Розумієте? Тому що я теж от Попалася теж в ту пастку, що слухала, слухала, а людина ж теж така, вона має місію, душу, вона теж має проблеми з мамою. А я зробила з неї Бога, розумієте? Я думала, що вона ідеальна. Та немає ідеальних людей. Кожен з нас вчиться, але єдине, що ми можемо показати, показати оце своє нутро, це свою душу, які ми, цю всю філософію нашу, так? Я тепер вийшла за межі всього, я розумію, як це все працює. І як це все в одно поєднати, роз'єднати, що робити. І тому я кажу, ось я, ось те, що я люблю, ось мій світ. В минулих життях і в цьому я перепробувала багато, що приносить щастя. І щастя в нас всередині, те, що я зрозуміла до тридцяти, люди розуміють п'ятдесят, шістдесят. Це нормально. Кожного місія душі. Єдине, що важко, усвідомлювати втрати, усвідомлювати те, що час проходить, те, що діти виростають, те, що все змінюється, те, що... Але єдине в тебе лишається, це твої спогади. Спогади, яких від тебе не забереш. Єдине вам скажу, якщо ваша душа каже, я хочу це зробити, робіть. Як то кажуть, не то, що скільки того життя. Зробіть щось врешті для себе. Для своєї душі. Те, що ви хотіли. Будь-що буде. Побалуйте свою душу. І навіть якщо ваші батьки чи хтось ще з оточення не хоче змінитись, не міняйте їх. Я теж нервувалася, чому моя дитина так робить, не так робить. І кожного разу я теж відчувала підказки від інших людей. Я розумію, що в цьому житті все можливо, і нам просто потрібно перекрутити свої реакції. Але я скажу вам одне, єдине, від чого я отримую неймовірний кайф. Я би так просто сиділа і сиділа на природі. Просто отак, отут. І дивилася на воду. Поки є ще сонечко, поки є ще літо. Але таке усвідомлення приходить лише в такому страшному пробудженому стані, в такому стані, коли ти готова, все, ти вже понаїдалася, понажиралася, все, ти вже не хочеш, ти вже хочеш відпочити від їжі, хочеш відпочити від всього. Ти хочеш занурити себе, тобі набридла та гонка, ти вже замахалася заздрити, все, ти хочеш трошки відчути себе. От. Це мій рай. Дякую вам, мої любі. Підписуйтесь, діліться коментарями і враженнями від відео. Па-па.